Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як ви бачите, поле розроблене було два тижні тому. Посіяли ми тут сою. Починаються перші сходи. Ось вона себе відчуває нормально. Впевнений, що ми отримаємо врожайність тут десь в межах п'ятнадцяти центнерів з гектара. Покриємо всі витрати на розробку цього поля. Ось як бачите, кучі лежать, які треба переробляти, мульчувати і використовувати на пелету або на спалювання майбутнє. Сьогодні сьоме число, перший місяць літа. Отак все виглядає. Поле буде у нас загальну площу десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гектарів. Ось так от дорозробиться воно до кінця року. Поле починали розробляти до війни, але ж війна несла свої корективи і зупинилися. В цьому році вирішили йти далі. Важкі часи, ціни на зерно нема. Єдиний продукт, який ціниться на сьогоднішній день, це ще якась соя. Але в цьому році її насіяли дуже багато, думаю, ціни, мабуть, не буде. Але подивимося. Треба не опускати руку. Бачите, як сходить сойка. Сіяли тут сто вісімдесят кілограм на гектар. Засіяли загальну площу десь приблизно десять гектар. Далі ми маємо кукурузу фірми Райфайзен. Вона була оброблена спочатку ґрунтовим гербіцидом, а після цього обробили її кукурузку страховим. Препарат Сахук. Зараз я вам покажу, як він спрацював на сосонку, на хвощ польовий. Ось так поле виглядає. Сьома ранку. Тихо, гарно, сонячно, тепло. Десь приблизно дев'ятнадцять градусів. Температура піднімається. Буде сьогодні двадцять шість. Ввечері будемо бризкати амінокислотами та мікроелементами кукурузу та соняшник. Ось як бачите, спрацював гербіцид.
Спалив повністю соняшник і так дав трошки по мозгам хвощу. Це поле дуже забур'янене. Як бачите, ось хвощ майже пропав, але він відновиться, але вже то буде не критично. Це поле піщане, воно має дуже великий вміст кислотності, тобто воно розк... треба його розкислювати, але на сьогоднішній день це за дороге задоволення. Ось бачите, як хвощ себе почуває. Він присів, йому дали трохи по башці, але я задоволений. Кукурузка нормально себе відчуває, нема проблем зовсім ніяких. Тобто препарат спрацював, я задоволений на сто відсотків. Дякую фірмі Спектрагро за те, що вона за нам цей препарат запропонувала, а ми обробили. Препарат без ґрунтової дії, він значно дешевший, тому вигідніше використовувати безпосередньо його. Через тиждень зайдемо, зробимо міжрядну культивацію і додамо десь приблизно п'ятдесят кілограмів діючої речовини азоту, комплекс сульфат амонію з карбамідом. Ще підкормимо кукурузку, дамо їй старт далі, щоб вона розвивала гарний качан. Ну і якщо буде дуже жарко, то перейти стрес. Вологи в ґрунті достатньо, тобто ґрунт вологий, це дуже гарно для даного часу. Будемо сподіватися, що до п'ятнадцятого числа ще пройдуть дощики і все буде у нас добре. Дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Це нелегкий час. Буде кукуруза, буде корм, будуть поросята. До побачення.